дванадцять щоденних звичок для чистого дому. Чи доводилося вам бувати в оселі, де все сяє чистотою, і думати, як вони це роблять? А у своєму домі, здається, що безлад повертається, попри всі зусилля. Та секрет не в титанічних зусиллях, а в розумному підході. Ці дванадцять звичок, якими діляться люди старшого віку з найохайнішими домами, наче давні уроки з дитинства. Пам'ятаєте, як бабусі вчили застеляти ліжко, мити посуд одразу чи складати речі на місце? Усе здавалося простим і зрозумілим: прибрав, і дім усміхається. Та з роками, коли сил меншає, а клопоти накопичуються, легко піддатися втомі чи лінощам. Життя закрутило: діти, онуки, робота, город, і ось уже посуд чекає до завтра, а папери захаращують стіл. Але ці прості звички, прищеплені ще змалку, можна повернути в будь-якому віці. Вони не вимагають багато часу чи сил, лише трішки дисципліни і любові до свого дому. Це не про виснажливі прибирання, а про маленькі щоденні дії, що творять дива. Остання звичка, яку багато хто пропускає, може стати ключем до справжнього порядку. Тож підписуйтесь на наш канал і переходимо до порад, які змінять усе та допоможуть позбутися безладу і наповнити дім свіжістю. Звичка перша – застеляти ліжко щоранку. Незастелене ліжко робить спальню неохайною, чи не так? Застелити його – проста дія, що миттєво додає кімнаті порядку і дарує відчуття маленької перемоги. У сучасних квартирах із великими вікнами акуратне ліжко створює затишок. Дослідження показують, що люди, які застеляють ліжко, почуваються більш організованими. Уявіть, повертаєшся ввечері в спальню, а там розкидане простирадло, зім'ята ковдра. Хаос, правда. А тепер гладеньке ліжко з пухнастими подушками. Навіть якщо в кутку лежать шкарпетки, кімната виглядає затишно. Не потрібен ідеал, розправити ковдру, покласти подушки – це менше двох хвилин, але настрій тримається весь день. До того ж, охайне ліжко мотивує підтримувати порядок у всій кімнаті. Звичка друга – прибирати безлад одразу. Звідки береться безлад? Він накопичується з дрібниць: книга, залишена на столі, чашка, невимита після чаю. Пані Галина, яка колись була бухгалтеркою, тримає квартиру в ідеальному порядку.
Її секрет – не відкладати. Узяв річ, поклади на місце. Це називається правилом одного дотику – не кидати пульт на диван, а класти в шухляду. Не лишати туфлі біля дверей, а ставити в шафу. Уявіть, за день накопичується десяток таких дрібниць, і ось уже хаос. А якщо витратити тридцять секунд, щоб повернути річ на місце? Кошик для ключів чи окулярів біля входу спрощує життя. Пані Галина каже, що це економить години прибирання, а голова стає яснішою. Спробуйте, не залишайте речі на потім, прибирайте одразу. Звичка третя – протирати поверхні щодня. Крихти на кухонній стільниці чи пил на журнальному столику псують вигляд усієї кімнати. Щоденне протирання поверхонь, стільниць, раковини, полиць займає менше хвилини, але дім виглядає свіжим, ніби щойно прибрали. У сучасних будинках із глянцевими поверхнями відбитки пальців чи пил особливо помітні. Не потрібні дорогі засоби, волога ганчірка з мікрофібри чи крапля оцту з водою творять дива. Протирайте після готування чи перед вечірнім чаєм. Уявіть, ранок, а кухонні стільниці сяють. Це додає затишку. Пані Наталя, колишня медсестра, ділиться, протерла стіл, і дім ніби ожив. Оберіть три поверхні і протирайте щодня, атмосфера зміниться. Звичка четверта – прати одну порцію білизни щодня. Прання здається вічною проблемою, сьогодні кошик порожній, завтра – гора одягу. Щоб уникнути цього, можна прати одну невелику порцію щодня. Уранці чи ввечері кинути в машинку кілька сорочок, рушників чи постільної білизни, і кошик під контролем. У компактних пральних машинах це займає десять хвилин. Велике прання раз на тиждень виснажує, а маленькі порції – легко і непомітно. Пані Галина скаржилася, що прання її душить, поки не почала прати потроху. Тепер вона жартує, це як дихати стало легше. До того ж, чистого одягу завжди вдосталь. Спробуйте одне прання на день, і немає стресу. Звичка п'ята – не залишати посуд на ніч. Раковина, повна брудного посуду вранці, псує настрій із самого початку дня. Щоб цього уникнути, варто мити посуд одразу після вечері чи завантажувати посудомийку. Це п'ять хвилин, але ранок зустрічає чистою кухнею.
У відкритих кухнях чиста раковина, як візитівка затишку. Уявіть, миєте посуд після їди, протираєте раковину, і кухня сяє. Пані Наталя каже, чиста раковина – мій ранковий антистрес. Робіть це під час готування чи після вечері. Чиста раковина мотивує тримати порядок і на стільницях. Спробуйте, не залишайте посуд на ніч, і день починатиметься легко. Звичка шоста – контролювати паперовий безлад щодня. Пошта, чеки, газети, рекламні листівки накопичуються блискавично. Щоб стільниці лишалися чистими, можна сортувати папери одразу. Органайзер біля входу – ідеальне рішення, рекламу – в смітник, рахунки – в папку, важливі листи – на місце. Це менше хвилини, але дім виглядає охайно. Пані Галина розповідала, як папери захопили її кухню, поки вона не завела коробку для сортування. Раз на тиждень варто переглядати органайзер і викидати зайве. Уявіть, стіл без купи паперів, і дім одразу просторіший. Спробуйте, розбирайте пошту щодня, і безлад зникне. Звичка сьома – пускати свіже повітря щодня. Дім може бути чистим, але здаватися задушливим без свіжого повітря. Відчиняти вікна на десять хвилин щодня, навіть узимку на спаринку – простий спосіб освіжити простір. Свіже повітря виганяє пил, запахи й важкість. У квартирах із великими вікнами це особливо відчутно, повітря оживає, поки вариться ранкова кава. Після готування чи прибирання свіжість усуває запахи. Пані Наталя ділиться, свіже повітря, як ковток води для дому. Уявіть, відкриваєш вікно, і запах кави змішується з прохолодою. Це освіжає не лише дім, а й додає енергії. Спробуйте, десять хвилин повітря щодня, і дім дихатиме. Звичка восьма – протирати поверхні, до яких часто торкаються. Пил на журнальному столику, телевізорі чи підвіконні робить дім недбалим. Щоденне протирання місць, до яких торкаються, дві хвилини, але поверхні сяють. Пил не лише псує вигляд, а й викликає алергію. У квартирах із глянцевими меблями це особливо помітно. Ганчірка з мікрофібри в шухляді, і можна протирати три-п'ять поверхонь щодня. Пані Галина каже, дві хвилини, і дім як у журналі. Уявіть, стіл сяє, і гості думають, що прибирають цілодобово. Спробуйте, оберіть кілька поверхонь і протирайте щодня. Це секрет свіжості.
Звичка дев'ята – прибирати перед сном. Безлад, залишений із вечора, псує ранок. Витратити п'ять-десять хвилин перед сном, щоб скласти плед, покласти пульт чи вимити чашку, і дім прокидається чистим. У відкритих вітальнях, квартирах студіо це як ритуал затишку. Уявіть, прокидаєшся зранку, а дім сяє, ніби хтось чаклував уночі. Пані Наталя жартує, це подарунок собі на ранок. Спробуйте, приберіть дрібниці перед сном, і день почнеться спокійно. Звичка десята – прибирати одну зону щодня. Чекати великого прибирання виснажливо. Натомість можна приділяти п'ять хвилин одній зоні, сьогодні – кухонна шухляда, завтра – полиця у ванній. Це тримає дім у порядку без зусиль. Пані Галина одного разу розібрала шафу за день і ледь не знепритомніла. Потроху прибирати легше. Вона сміється, п'ять хвилин, і я королева порядку. Уявіть, полиці завжди охайні, і гості не застануть безлад. Спробуйте, оберіть одну зону і приділіть їй п'ять хвилин щодня. Звичка одинадцята – тримати прибиральне приладдя під рукою. Прибирання не дратує, якщо все поруч, ганчірки в шухляді, спрей у ванній, пилосос у кутку. Маленький кошик із засобами економить час і сили. Пані Наталя ховала все в комору, а потім скаржилася, що прибирати лінь. Кошик для ганчірок змінив усе. Уявіть, потрібна ганчірка, і вона під рукою. Спробуйте, тримайте засоби там, де часто прибираєте. Це запрошення до чистоти. Звичка дванадцята – дякувати собі за порядок. Цю звичку часто пропускають, але вона ключова. Після прибирання варто похвалити себе: молодець, дім сяяє, і ти теж. Це мотивує. Пані Галина спершу сміялася, але спробувала й каже, це як похвала від подруги. Ти закінчуєш прибирати, усміхаєшся собі в дзеркало, і настрій піднімається. Спробуйте, після кожної дії кажіть собі дякую. Це маленький секрет великого порядку. Друзі, ці дванадцять звичок допомагають тримати дім чистим без стресу. Напишіть у коментарях, які з них уже практикуєте чи хочете спробувати. Підпишіться на наш канал, щоб щодня отримувати прості поради про здоров'я, затишок та радості в золоті роки. Будьмо разом на шляху до чистого і щасливого дому. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей. Будьмо разом на шляху до чистого і щасливого дому. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей.